Всім, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас Ремсинтез в гостях. Сьогодні ми налаштовуємо сівалку і запускаємо її в роботу. З New Holland 6050 Elite. Це в нас він зараз садить картоплю, додатковий бак. Пам'ятаєте, ми в попередніх відео ми садили на 1221. В цьому году на 7, на New Holland. Спарку не обирали, поки що ми тут запустимо так, перевіримо сівалку. І все. Вже підключаємо, шланги вже підключили, сівалку розклали. Так, друзі, я багатьох у вас, кого виникало питання, чим відрізняється Precision ST1, да, він там називає?
Є, да, Вісет 1 і Вісет 2 взагалі є.
Ага. Ага.
На наших сівалках використовується Вісет 2.
Угу.
Чим вони відрізняються? Значить, на Вісет 2 можна сіяти любі культури.
Угу.
Тобто, починаючи як пшениця, соя, ріпак, то на Вісет 1 використовуються тільки два диска – кукуруза і сонях. Все.
Угу.
Тобто ви даними апаратами Вісет 2 можете сою, ріпак, але ж ну, треба купляти диски і тоді все це сіється.
Ну, я зрозумів.
Плюс до того ще і сонях, і, як звичайно, і кукуруза.
Ну.
Тобто, так. От це все,
Вся різниця, да.
да, вся різниця.
Тож так, друзі, бачите, треба брати з VC2, якщо ви плануєте і сою сіяти, такими пшеницю даже.
Пшеничку також, да.
Да, тож. Так що можна такою сівалкою все вже сіяти. А от питання по да, систему контролю.
Системі контролю. Да.
От кажуть, що її постійно потрібно калібрувати.
Ні, дивіться, система контролю калібрується від того, залежить від тої почви, з якою ви працюєте. Тобто, якщо ми заходимо в традиційний обробіток, ми відкалібрувалися один раз і все.
Угу.
Тобто, якщо ви міняєте, ну, у вас сівалка традиційна, звичайно, але є більш підготовлена почва і менш підготовлена почва.
Угу. Угу.
Тобто, є люди просто дискують і заходять і сіються, є більш підготовлена. Тобто, якщо у вас відрізняються ваші всі площі відрізняються там по, так сказати, м'якості підготовки, тоді перекалібровуйтесь.
Угу.
А взагалі, якщо почви більш-менш однаково оброблені всі, то калібруєтеся один раз.
Угу.
Це ми зараз з вами зробимо, там все просто.
У нас підготовка площі, де прям близька до ідеалу.
Тоді буде це одна калібровка і для вас і все.
Угу. Тобто під соняшник, там кукурузу нема різниці, бо не постійно.
Нема різниці, да, ми калібруємося один раз, да, і все.
Угу. Ну, це круто. Оце я дивився десь відео, друзі, розкажу що те, що хтось там говорив, що потрібно там чуть не кожен раз калібрувати. А ну не видувай, бо сюди летить.
Та нехай, хай.
Бо казали, що потрібно постійно там калібрувати, так я думаю, ну як кожен раз калібрувати, навіщо? А от хлопці сказали, що не потрібно. А взагалі, от система висіву, ця контроль висіву, рекорд, це непогано, так?
Ну, це, да, да, з вітчизняного на даний момент це одна з найкращих, іменно з вітчизняного, да.
Угу.
Тобто у нас на ринок не дуже багатий взагалі в Україні на системи контролю висіву. Ну, рекорд, то есть, завоював свій ринок.
Угу. Ну, самий крутий це Precision, да?
Ну, да. Ну, ми користуємося рекордом, тобто нас це влаштовує, клієнтів також влаштовує.
Угу.
Я думаю, це саме оптимальний варіант, ціна, качество.
Ну, да. Да, так що зараз хлопці підключать до комп'ютера. Комп'ютер я вже поставив минулого разу. Його підключили. Зараз протягнемо ще сюди проводку. Підключали ми ось, вихід є плюс-мінус клеми тут.
Достало?
То зараз, а вже саме питання оттуда будемо підключати до акумулятора.
А, та його тут достатньо хватає, да, і на розвороти вам.
А комп'ютер сам запитали ми звідси. Так. Зараз будемо заливати масло в гідравліку, бо ми тоді вже самі не заливали.
А це ось ці розгортачі, ми їх коли подимати.
Дивіться, якщо у вас, як ви кажете, близька до ідеалу підготовка, у нас розгортачі як?
Да.
Комкотводи ці ставляться, якщо ґрунт перестиглий у вас, груда зверху, то ми її регулюємо таким чином, щоб він цю груду якби
Ага.
Розгорнути.
розгортав і посівне ложе у нас було більш ідеальне для посіву.
Щоб
Угу.
Якщо у вас немає цієї груди, підготовлено все компактором, там чітко, то їх можна взагалі зняти.
Ні, нас таких нема.
І все.
Угу. Угу.
колесами на грудку не наскакували на ті.
Да.
Так, колесо зробив.
Ви знаєте, я 2 года
Так, ну все хлопці повиставляли, підготували. Зараз будемо тепер обно заводити вал отбора. Запускати будемо трактор. Ну що, за вал отбора включаємо?
540, да.
540 виставляємо.
Потихеньку не
Так, хлопці зараз добавлять тиск. Так, зараз підійду до хлопців. Турбіну, да?
Постепенно подаєте, якщо масло холодне, потихеньку хай прогріється, щоб його завеликання не робили.
А який тиск повинен бути?
Ну, кукуруза п'ятерка, 5,5.
Ага.
Семечка там четверка.
Тобто зелена зона.
Зелена зона у вас є чітко, да.
Ага.
Все просто, там нічого такого математики немає. Ми вже зараз семечку засмокти, кукурузу, вернее, вакуум ще більше зробите, тому що вона зараз холосту тягне воздух і все.
А то, що тракторі оберти давати, то не залежно.
Ні, залежить трошки, на одну одиницю воно падає. Тобто, якщо ми зараз поставили там, грубо говоря, четверку, зараз масло прогріється, тиск десь теж трошки впаде, конечно, як на любого трактора. Тобто ви виставляєте таким чином, робите робочі оберти на тахометрі, що ви там ходите 1500, допустим. Ставите на трактор 1500, виходите сюди, ставите п'ятерку вашу і все, і погнали сіяти.
Підрегулював. Ага. Все зрозуміло. Це зараз вона должна притягнути зерно, да?
Ми не будемо тут не з усіх банок сипали. Зараз автоматику виключаємо, да.
Ну да, з однією.
Так, ми подключати ти, да?
Да, автомат виключ.
Зараз відключимо рядки ми і перевіримо одну. А вже рядки всі відключені, да, один тільки цей підключений.
Да, один, да. Ми зараз прокрутимо.
А тепер можна, будь ласка, повторити, ото ви говорили, як правильно регулювати?
Да.
Може ж хлопці, щоб теж знали, може хто не знає.
Зараз я підставлю трошки. Ззаді лючок, то він... Ну, от вона обичні сівалки, той лючок зменшує вакуум. Ну, у вас регульований вакуум.
Ага.
Це якщо через кардан люди займаєтеся, що багато присадок, відкриваєте лючок.
Ага.
У вас регулюємий закритий вакуум, вашій гідросистема стоїть, так що воно вам не треба.
Так.
Зараз мотане.
Почали крутити колесо. Все, почало. Вже падає.
Ну, зараз, типа, може буде сіяти вона, да? Не буде, да? <laughs> Ні, то це я так покрутив. Зараз ми назад засипаємо оце все. Потім Володя робить 10 обертів наших. І це буде 13,5 метрів. І рахуємо, скільки в нас випало зерна.
Ага.
А не 14,5 це?
Ні, 13,5. Ну, метр 35 колесо. Маленьке.
А, ну да.
А в гектарі, да, 14 286, да. Ми просто порахуємо плюс-мінус.
Пора було кришку подложити.
А, що?
Так, зараз порахуємо норму.
Да, зараз Вовка покрута вже попідводить.
Саш, так тут може кришку десь викину положити, щоб воно не закапало.
Ні, не так, воно сюди ось зараз буде пливати.
Саш, положи кришку оцю. Воно буде краще.
З бачка кришку.
Так а не будемо додавати там?
Кого?
На п'ятерку.
Та ні, вже на одну банку хватить.
Рано.
Ти вже при сівбі зараз.
Це як всі банки, так п'ятерка, як.
Так, так. МГІ 46.
Так, до речі, друзі, да, ось в гідросистему сівалки заливається таке масло. Також було все в комплекті. Якраз 4 каністри і низ сіточки, яка тут в заливній горловині. Хлопці кажуть, багато не потрібно заливати, так як масло розширяється ж при нагріванні, тому цього достатньо. Так. А, до речі, піднімаємо ми розгортачі. Не потрібно у нас гарно підготовлюється площа до посіву, то розгортачі нам не потрібні. Але ми їх піднімаємо повністю, так як може комусь поїдемо чи допомагати сіяти. Не усі підготовлюють гарну площу, то опустили та й сіємо собі
А, так я то
Воно не в рядок же буде носити, а рядом
розгортачами.
Я виставив.
рядком.
Так, другий етап. Може десь просчиталися. Другий раз спробуємо. 10. Їде ось наш завод на колесах. Так, і я слідом. Зараз будемо випробовувати в полі. Хлопці десь за нами теж будуть їхати. Зараз. Отакі в нас дощі випали, друзі, зараз пристігнусь. Випало в нас 40 міліметрів. 40 міліметрів випадло опадів за 2 дні. І ще стоїть на завтра ще 20 міліметрів. Я не знаю, коли ми тут взагалі їдемо в поля. Ми ще не садили, не досадили. Сіять то, звичайно, не почали, ячмінь то посіяли вже.
Ну, дай Бог, зараз випробуємо сівалку. Покормимо хлопців. Хлопці бідні вже 2 тижні не були вдома. То покормимо хлопців, самі переобідаємо. І я поїду далі дискувати, а Саша буде відчіпляти сівалку та зачіпляти назад сажалку. Величезний плюс цієї сівалки — це то, що отак от склали і поїхали. Оце круто. За це, звісно, респект. На поле у нас дуже сиро, як і казав попередньо, випало на 40 мм за 2 дні. Зараз розкладемо сівалку і будемо пробувати, відкалібруємо і попробуємо трошки посіяти.
Та масла багато, мені кажеться, подача велика.
Просто треба ніжні на рычаг нажимати.
Ну нічого, потім прикрутить.
Так я ж таке кажу.
Все, давай.
Зараз ми отак по прямій будемо сіяти, тому що ну, дуже сиро. Що тут? Я не знаю, як я сьогодні ще тут дискуватиму. Ну, зараз ми так по бугорку попробуємо. 200 метрів відміряємо, будемо сіяти. Тут грязь конкретна, сиро дуже сильно. Зараз попробуємо, чи у нас взагалі щось вийде тут посіяти. Ну от калібрувати. Зараз відміряю 200 метрів. Так, плаваючи. Потрібно ще відрегулювати дишло, щоб рівно стояло. О. Отак наче. А можна, ну да, приблизно так. Ну, вже більш точно, може, там самі будемо регулювати. Зараз нам потрібно просто відкалібрувати. Зараз проміряю 200 метрів. Спробуємо, що у нас вийде. Да, дуже сиро. Починаємо рух. Так. Поки ще все попритирається. О, бачите, чистики працюють чітко, чищають грязь. На маленьке вже поналипало.
Ну що, болото тут, друзі. Ну, я ж кажу, 40 міліметрів. Чистики працюють усі класно. Бачу, чистять добре. Це так калібруємо ми зараз контроль висіву. Бистро Саша поїхав, не доганяю. Що, хлопці, класно. Все-таки те, що Precision Planting висівний другого покоління, тим, що можна сіяти і сою, і соняшник, і все на світі, і навіть рапс. Тож так. Все, 200 метрів проїхали.
Сейчас
Так.
Ну, ми, я думаю, що Саша калібрував.
Зараз відкалібрували ми.
Калібрував?
Так, плюс-мінус, зараз подивимося, що вона нам давай глянемо тут в середньому, і потім підводимо те значення сюди, щоб вона бачила.
Ну, десь відеоінструкція буде.
Да ні, у вас же ж все є.
Інструкція, і книжка є, я читаю.
Так.
Чого? Ну, піднімаємо на розворот, включаємо вал отбора на 540 у вас.
Так, зараз.
Включаємо 540 і запускаємо нашу
Ага.
гідростанцію нашу.
Вал отбора. Так. Включаємо гідростанцію. Так, приблизно так.
Включаємо автомати, ті, що ми витягуємо.
Да. Включаємо автомати. Єсть.
Там було газ
Ви бачите, поналипало вже. Да, сиро ти. Така сира земля, що. Геть.
Це ми так калібрували, виключали автомати і в холосту проїхали 200 метрів. Відкалібрували її. Зараз тепер будемо пробувати сіяти. Так. Все включено. Все сіємо, да?
Да, пробуй.
Давай, розвертай.
Ага, да, пробуємо.
Зараз трохи просіємо, да, і будемо дивитись
Ну да.
за нормою.
Покаже рекорд, що воно кидає.
Ага. А він і учитує, скільки тисяч виходить.
Тисячі, да, тисячі, гектари, скорость,
Угу.
скільки штук на метр.
А, навіть скільки штук на метр рахує. О, ну. Все так. Так. Починаємо сіяти. Так, це вже сіємо. Набиває вже. Так. Дякую, до речі, хлопцям. Так інформативно все, ну, розказують, цікаво. Ну, дуже, дуже приємно, коли таке відношення у хлопців до роботи. Все, що не попитай, може, де не суперрозумне питання, але хлопці все відповідають, все розказують, все популярно, все зрозуміло. Так, перевіряємо. Тепер будемо зараз дивитися, що у нас вийшло по нормі.
Ноль.
Так.
Ну, все, це коли ви тепер будете сіяти, бачите, ваша норма там 4,3 буде, 4,2 вона покаже. Вже закончилось зерно.
Це така і вийшло, да? Закончило зерно?
Я думаю, що да, там втора банка запищала.
Так. Спрацювали датчики, що закінчилося зерно.
Тобто вона сіяла, ось можемо дивитися тут.
Зараз я лопатку візьму. А де лопатка?
А?
Лопатка де?
А в якій банці? В якій банці закінчилось? Усіх? Зараз пориємось. А он хлопці вже розривають. У мене ось лопатка є.
А ну, вот.
На, десь тут.
Що?
Давно десь тут.
Ні, розберетеся, просто бачите, вона вже все забила, то це
Десь нема.
вона не робила. Там все дивіться, там, де вона сіяла, вона все.
Може вже що зерно закінчилось, смотриш далі дивитися.
Ну, давайте ось тут.
Да, давайте.
Вона сіяла, Вова, десь. <coughs> Вона все забилася.
А, вже забилось. Ну, ось бачите вже.
А моху.
Ну що тут ви подивіться, яка тут ліпились коники.
Да, вона сіяла десь, ось ми отут їхали, ідеально вона кидала десь, да, по системі контролю, а там почала вже пікати.
Оце тут ще вже сіло.
Да, можна тут пошукати. Вона, в принципі, тут прорила все тубело.
Ось викинув я.
Ну, оце тут тепер треба шукати.
Десь я тут викинув. Да.
На пальчик. Ну-ка, може протягло.
Ось. Так, значить десь тут повинно бути. Є?
Десь бачу вроді.
Може, де викинув? Ось. Ось.
Угу.
Так, ну, оце отсюди я викинув, да.
Ну, бачите, приблизно.
Тут воно приблизно йде однаково.
Ну, ще плюс мокро, трошки кітан може протягувати.
Да, це тут болото.
Болото набирає, да.
Да. Тут. Що ж, як ми не можемо тут а не з чого в полі зараз зробити. Так, десь тут повинно бути. Ось наче ні. Ні, ось. Ні, да десь. Тільки що ж було? Ну, прилипла до лопатки. Давайте зараз сюди ще прорию. Ось так. Ось єсть. Так.
Це таке ми познущалися з сівалки, да? Що викинулись?
Ну, а то і спитали.
<laughs> Так. Десь тут не найду. Ну, пропуск може бути, да? Так, ну тут.
Знову не сіють, а ну гайда до туди.
Так, ну, друзі, дивіться, приблизно ось така розкладка. Дуже сиро, вони, мабуть, пробують ще посіяти. По бугорку вже більш по сухому. Зараз побачимо. Дивіться, вимілили, щоб бачити, як вона сіє. Ну,
Да, я вимілив спеціально.
ось дивіться. Я думаю, видно тут. А я йду, кажу, диви, а це посіяла зерно зверху. <laughs> Да, ми он видно той рядочок.
О, дивись.
Оце двойняк, бачиш?
52 тисячі.
52 тисячі там?
Скільки?
52.
Це мало.
Що мало, да? 60, да, ми?
70.
60.
70.
Треба подивитися, мабуть.
Ось так. Дивіться, а ну на, потримай.
Так, я вимірив спеціально, чітко, да.
Дивіться, друзі, ось цю розкладку.
Так а чого друга не сіє? Остро?
Ось.
Я щось є на.
Ось, бачите.
А я ж ви.
Немає в мене тут рулеточки, ну, я думаю, вам видно, що сіє вона чітко. Хлопці спеціально вимілили, щоб ми з землі тут не рились, не шукали, тому що мокра земля. Ну, сіє і слава Богу. Ну, що тут говорити, у нас вона практично відразу ж забилася. Ось хлопці прокручують, вилітає зерно. Підрегулюємо ми ще норму висіву і все буде нормально. Це хлопці її вимілили, щоб показати, який висів. Хотів би я подякувати хлопцям від Ремсинтез. <laughs> Да, дякую вам велике.
Да. Да, дякую.
Дуже приємно, що такі у нас спеціалісти працюють у вітчизняних виробниках. Хлопці все доступно, все класно розказали. Велике дякую. Зараз ми обідаємо, сівалку складаємо і по домам. Чекаємо на погоду і будемо вже потім сіяти і буду знімати відео. Тож, друзі, підтримуйте вітчизняного виробника, хай розвивається, тому що дійсно апарати непогані робить Ремсинтез.
Все, друзі, всім всього найкращого. Головне — це мирного неба, всім нам перемоги якнайшвидше. Всім пока.